Національна рада провела конкурс на отримання ліцензії на мовлення у загальнонаціональній цифровій мережі М Ікс сім. Про його результати та реалізацію дорожньої карти розбудови інформаційного простору Сумської області розповіла представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко.
Національна рада провела конкурс на отримання ліцензії на мовлення в загальнонаціональній цифровій мережі М Ікс сім. На конкурс подавали документи дев'ять е, телеканалів, але переможцями стали тільки сім телеканалів. Це телеканали «Рада», «Уніан два», «Сонце», «Світло», а також «Віжн два» і «Віжн три». «Віжн два» і «Віжн три» – це телеканали, які спеціалізуються на програмах для чоловічої окремо і окремо для жіночої аудиторії. Разом з тим Національна рада відмовила в отриманні ліцензії двом телеканалам – це телеканал «Ісландія» і телеканал «Тюсо». Продовжується також реалізація дорожньої карти розбудови інформаційного простору Сумщини. Збільшили потужність передавача дві радіостанції. Радіостанція «Радіо П'ятниця» на частоті вісімдесят дев'ять і вісім у місті Суми в два рази. Зараз компанія мовить на передавачі з потужністю один кіловат. А також в Охтирці в дві, в два з половиною рази збільшив потужність передавача радіомовник місцевий компанія Т В К, яка мовить з позивним «Радіохіт».